Козацьке село днями зустрічало нащадків тих, хто й заснував цей населений пункт. Храмове свято і водночас свято козаків приурочили до дня вшанування архістратига Михаїла. Стуфчинці пишаються своєю історією і намагаються її відродити. Окрім того, що в селі є дерев'яна церква, збудована свого часу саме козаками, тепер статус козацької отримала ще й школа.
Активно громадяни нашого села включився в цей рух козацький. Ми бачимо, що майбутнє велике в цьому козацькому русі. Козацтво – це історія нашої України, нашої держави, ну і нашого села.
Не дивно, що й сільський голова також представляє обласну організацію Академія відродження козацтва, яка, до слова, об'єднує понад 10 общин. Об'єднати усіх козаків цього року вирішило обласне управління інфраструктури та туризму, бо без козацької історії та спадщини представляти нашу область для іноземців неможливо.
Наш край багатий на різні туристичні об'єкти, багатий на культурну спадщину. А що за культурна спадщина без козацтва? Всі ми знаємо, і діти, і старші, і по фільмах історичних, що саме Україна розпочиналася з козацтва.
В основному ці люди займаються науково-просвітницькою та дослідницькою діяльністю, тобто розповідають молодшому поколінню славну історію тих, нащадками кого себе зараз і називають. Заходи у школах, вищих навчальних закладах, масові акції та святкування. Тепер без козаків важко уявити будь-яке дійство обласного масштабу.
Ми досліджуємо культурну спадщину українського козацтва і ми стараємося розвивати козацький рух. Ми просвітницькою козацькою роботою займаємося в тому плані, що ми проводимо заняття на правову тематику, на історичну тематику по школах нашої області.
Кожна людина при народженні отримує свого ангела-охоронця, який підпорядковується саме архістратигу Михаїлу. Так кажуть святі отці. А віра і козацтво – це невід'ємні речі. Тому цього разу козацька спільнота поповнилась кількома новими людьми, серед яких і місцевий священик.
Сьогодні ми прийняли в козаки святого отця Бориса Миколайовича. Там же він освятив наш прапор козацький, освятив наші хоругви, відповідно, і з нами постійно буде перебувати на козацьких святах, на інших заходах, які буде проводити обласна козацька організація Академії відродження козацтва України.
Справі небесній і благословіння Господнє захищає архистратиг Михаїл, який є самим головним атаманом всіх небесних невидимих сил Господніх.
Разом з тим, козаки нагородили і людей, які відстоюють інтереси своєї громади, перебуваючи на тих чи інших керівних посадах, зокрема й голову сусіднього села Лісові Гринівці, в якому також підтримують козацькі традиції та виховують юне покоління у дусі тих славних часів.
Я отримав нагороду Осаула, генерала Осаула Лісогринівецької громади. От, я достойно знаю, що я достойно буду нести цю честь і буду відстоювати своїх людей, свою громаду, буду старатися робити все для того, щоб громада і Україна жила краще, краще і краще. Молодь повинна бачити і теж повинна приєднуватися до козацького руху в зв'язку з тим, що ми маємо відродити державу, ми маємо відродити свою Україну, люди наші мають краще жити.
До слова, це перший такий загальнообласний козачий захід на Хмельниччині, проте далеко не останній. Спільно з посадовцями козаки відзначали і своє головне свято – Покрову. Тому відродження однієї з найславніших сторінок української історії ще не один раз матиме місце у житті більшості населених пунктів нашої області.
Ой ти, Марічко, чарівнице, вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой, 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 ти, Марічко, чарівнице, вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе.